Отже, сьогодні десерт без випічки для любителів вафельних коржів. Для цього ми беремо печиво, подрібнюємо його любим способом. Ось так, не зовсім аж в крихту, а так трошки, щоб був подрібнений. Тоді беремо в посудину масло вершкове, додаємо до нього цукор, какао, і вливаємо молоко. Все це ставимо на вогонь. Масло має розтопитися, цукор розчинитися. Отже, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо, знімаємо з вогню і виливаємо це у наше печиво. Перемішуємо добре, і ось у нас утвориться така маса. Тоді беремо форму під розмір вафлі, ставимо на дно вафлю і зверху викладаємо нашу масу з печивом. Гарно розрівнюємо, щоб поверхня була рівна і гладка. І тоді ставимо наверх другу вафлю. І все. Ось наш десерт буде готовий, тільки через кілька годин він має ще постояти, і тоді можна буде його пробувати. Значить, в мене стояв у холодильнику десь годин 5. Я його вийняла, от краї обійшла ножем, щоб відстали від форми. І все, зараз будемо пробувати наш корж. Якщо немає нічого до чаю, хочеться дуже солоденького, це є дуже простий рецепт. Ось він вже промок гарно вафлі, причепилися до нашої маси і тепер можна різати.
Отже, в холодильнику десь години 4-5 мінімум. Можна робити на ніч. Ось так гарненько виглядає. Готуйте, це дуже смачно, швидко, просто. Дякую вам за перегляд. Бажаю здоров'я, миру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!